Друзі, всім привіт! Вирішив зняти коротеньке відео про кольорові поштові листівки на тему Новий рік. Перша листівка такого формату тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Така листівка. Наступна така з Новим роком тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Рік мавпи. Наступна така. Така з Новим роком. Це у нас рік, не видно рік, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Така поштова листівка. Наступна тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Така. Так, запрошення на ялинку. Так, рік даної листівки тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Наступна така з Новим роком. Така теж красива, з Новим роком. На не видно рік. Така красива, новорічна. Наступна така. Так. Така з Новим роком. На українській мові. З Новим роком, з Новим годом. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій Радянська Україна. Наступна така. Напишіть в коментарях, хто колекціонує такі поштові листівки. Маю дуже багато листівок.
тисяча дев'ятсот вісімдесят третій. Вибрав, вибрав тільки новорічні. Так, наступна у нас з Новим роком така. Підписана тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Зарубін. Художник Володимир Зарубін. Така з Новим роком. Наступна. Наступна така. Так, наступна така. Така з Новим роком. Це у нас тут дев'яносто перший, ну це новіша. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, дев'яносто перший рік. Така листівка. Це тисяча дев'ятсот дев'яностий. Така листівочка. Так, і остання. Таке зображення Діда Мороза. Рік тисяча дев'ятсот дев'яностий. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім мирного дня!